Привіт, друзі! Ви на каналі ecoVolyn. І сьогодні ми на такій чудовій полуничній фабриці. <laughs> Це ж не фабрика. Фермі. Фермі, і <clears throat> де можна самому збирати врожай. І ось ви бачите, дуже гарна полуничка. Тут, до речі, можна не тільки збирати, але трошки їсти. Ну, якби ми не багато їмо, тільки якщо вириваємо зелену. Ціна кілограм такої полуниці на сьогоднішній день, це двадцять восьме травня, коштує п'ятдесят крон, то майже сімдесят гривень. Ну, якби не дешево, то <clears throat> ми назбираємо тільки на вареники. Але сама ідея того, що приїжджаєш з дітками і збираєш смачну полуницю, дуже хороша. Багато тут людей, багато дітей, всі задоволені, щасливі, адже самі відчувають себе збирачами. <laughs> І обов'язково я впевнена, що наступного року, коли будуть достигати ягоди в нас на Україні, ми приїдемо на таку ж ферму, знайдемо. Я думаю, що в Україні вже таких ферм є достатньо. І теж будемо збирати не лише полуницю, а й інші ягоди, можливо, навіть лохину, а можливо, навіть і зробимо в себе таку відкриту ферму для збирання лохини, адже маємо можливість таку зробити. Спробуємо експериментально, <laughs> тому кому цікаво, пишіть в коментарях, а також обов'язково вкажіть, якщо знаєте українські хороші ягідні ферми в коментарях, щоб ми вже собі планували, куди поїдемо наступного року. Ваша ecoVolyn.